Вітаю! Ви, мабуть, вже бачили такий прикольний вид постів, називається каруселька. А каруселька – це коли у вас є ось пост, так, і в ньому документ, який можна листати. Ось так гортаєш його, це дуже прикольно виглядає, гарно. Ви бачите сторінки, його можна ось так відкривати на весь екран. От. Як зробити такий документ? По факту, це є P D F. Вам треба піти в Canva, чи чим ви користуєтеся для того, щоб робити всякі дизайни, і ви робите, наприклад, публікацію в Instagram квадратна, так? Я пропоную брати ось такий формат. І ось ви взяли цей квадрат, у вас буде раз сторінка, два сторінка, на цих сторінках щось буде, там тут ось таке, тут ось таке, ну, боже, сподіваюсь, що не щось таке, але це для прикладу. Е, завантажити, отут є вибір, як завантажити. P D F для друку, стандартний P D F, немає значення, коротше, P D F, P D F, завантажити, і воно вам експортується. А, так, ось воно в мене зберіглося, зараз я спробую це знайти. Дизайн без назви. І е, в цьому дизайні ви бачите, що воно е, відкривається як е, документ зі сторінками. Бачите, один, два, дві сторінки. Бо якщо експортувати форматом, воно експортується як різні файлі. От. І в цьому саме фішка. Я зараз, наприклад, е, паралельно, ну, перед цим відосом хотів вам показати, от зробив таку карусельку, House Demand Generation команду, тут написав, картиночки натулив, текст накидав, тут вже, ну, не дуже виглядає, тут, ну, я, власне, і не дуже і дизайнер, якщо чесно, так, і я текст написав. Як я це зробив? Я підготував текст е, для підводки, для самого тіла поста, і потім е, це заголовок вже самої пі ді еф-ки, і тут раз, два, п'ять сторінок, я їх всі написав, доба-, дав шосту кінець написав, а, автора не написав. Хм, до речі, автора на-, надо написати автора, я вважаю, що це важко. Десь там притулити by, е, о, дивіться, який прикольний, прикольний, by, Alex, великою, Alex Hermann. Отак от. А це я видалю. А оце я зроблю меншеньким. Я десь це ще розставлю гарно, щоб було. О, о, чи не краса. Я не знаю, я, я не дизайнер. Мені важко судити. Я так-то не дизайнер. Коротше, я це тупо втулю тут, знаєте, типу, а ви собі думаєте. Думайте, що хочете. Ось так, красиво. Е, експортую. Експортувати всі сторінки, воно вас питає, да, всі сторінки. Завантажити, завантажити. Ось воно зараз скачається. Я піду, наприклад, до нас на корпоративну сторінку. Ось я вже накидав підводку для поста, типу, клікаю документ додати, беру ось це і е, карусель про команду Demand Generation. Я її сюди додаю, вона зараз загрузиться. Вона загрузиться, я клікну Done, і ми підемо далі.
Давай. Оп. Нажимаємо Done. Ой, how, how to build a demand generation team in how. Так, так. І ось воно тут виглядає ось так от. Е, наразі набирає, коротко кажучи, це генерація попиту через інформацію. Так, е, так. І воно має листатися, бачите, один, два, три, чотири, п'ять. Так, я зараз опублікую і швидесенько видалю, тому що я себе знаю. Я там по любасу наробив помилок. Е, до речі, не додав ці теги, не додав, теги треба додати. Коротше, потім зробимо. Я зараз опублікую. І зараз подивимося, як це виглядає. Популяр. Ми листаємо, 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 менеджер. Ну, коротше, наче красі видалю, бо на нього вже лайк. Нічого не втратив. Ось так, ось так робити карусельку. Без, не знаю, як там, в чому ви працюєте, в канві ось так, в тулзованих, як генерувати P D F-ку, але каруселька то P D F. Гарного дня, всім бувайте, пока.